Народний прогноз погоди. 9 лютого відзначається перенесення мощів святителя Івана Златоуста. Незважаючи на те, що цей місяць вважається найхолоднішим, у цей день траплялась відлига. Але була вона недовгою, тому в народі говорили: лютнева відлига нічого не варта. У цей день наші пращури спостерігали за хмарами. Якщо вони йдуть проти вітру, на сніг. На снігопад також вказував дим з труби. Якщо він стелився по землі без вітру, слід було чекати снігу. Мої вітання в ефірі телеканалу НТК, програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Оксана Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, 9 лютого. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці буде сильний дощ. Більше цього дня опадів не очікується. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 градусів морозу. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 0 до 4 з позначкою мінус. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в ріднесенькій Коломиї та районі. 9 лютого протягом доби синоптики обіцяють, що хмарна погода протримається у Коломиї увесь день. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температурні показники вночі коливатимуться від 1 до 3 градусів морозу, вдень 0 плюс 2. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Снігурі туляться до оселі на великий снігопад. Якщо вербові двері туго відчиняються, чекай відлиги. Великі бурульки на піддашках Буде добрий урожай кукурудзи. Віконниці риплять на мороз. Якщо розсіл у діжці із квашеною капустою зменшується, це ознака, що неодмінно буде мороз, прибавляється до відлиги. А на сьогодні все. Я, Ксенія Грищук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання і, незважаючи на погоду за вікном, нехай у вас буде все гаразд. На все добре, побачимось завтра о цій же порі. Па-па!